Останні заяви Дональда Трампа, що ви про них думаєте, як ви їх читаєте, схоже на те, що Трамп продовжує фліртувати з Путіним чи, можливо, навіть ображає Україну. Ласкаво прошу у коментарі. Моє ім'я Дмитро Олійник, вітаю на РБК Україна. І є така думка: цитую: заяви Трампа демонструють його роздратування тим, що Україна по суті нав'язує свою гру Сполученим Штатам Америки. А з цим він... Трамп змиритися не може це я, думка. Я, Тараса я навіть, я навіть знаю, я, що сказав. Да. Знаєте, так <рес> а, давайте, давайте більш детально, що це за гра. Ми ж з вами не у телемарафоні. Можемо бути відвертими. Україна не перемагає. ППО, про яку Сибіга говорив напередодні. Ми навіть не почали створювати. Мобілізація провалюється, рекрутинг не дає результатів. 500 осіб. Здається, всього було залучено. Чим Україна кому що нав'язує? Хто вам сказав, що комплекси не робляться. зенітні ракети вже давно зроблені. У нас проблем з ракетами не було. У нас проблеми, Ну ще рік тому я про це чув. Але проблеми були там з електронікою, і все інше. Ну, судячи з усього, я думаю, що це не блеф, те, що говориться, а принаймні дивіться, у нас є джерело технологій, які можуть дуже допомогти в цьому. Це Північна Європа. На сам всім відомий комплекс, це ж норвезько-американські комплекси. Так що я думаю, що Норвежці, О, оці працює 15 мільярдів, які заявляє Зеленський, я підозрюю, що це норвезькі гроші. Одна Норвегія може профінансувати всю війну в Україні. Так це раз. По-друге, сам факт, що з'явилися гроші, це те, що те, що ми з вами давно обговорювали. Що зараз повинні зробити європейці? Знайти там, десь 50 мільярдів і закупити американську зброю для України. Так? І, до речі, про 50 мільярдів і Зеленський говорив, так? Ось, і, і тут 15 зайшло. Так? І це поставлено в становище, коли ти змушений допомагати. Так? Як би ти не говорив, дивіться, і спробуй тепер зірви контракт на 15 мільярдів для американської оборонки. <смір> так, що, так що грає, де нав'язується? Те, що те, що те, що там не говорив Трамп, ну дивіться, те, що я от писав посту, якому ви цитували. все в контексті треба дивитися знову таки, китайські китайські фактори, які активно розкручує зараз Україну. Що ми, ваші союзники, ми воюємо вже з Китаєм, так? Вибувається аргумент, який часто фігурував в тому числі ну, деякі корисні ідіоти. У нас кричали: ну от у нас зі Штатами не виходить, давайте зближувати з Китаєм. Шановні, як, як, тільки, як тільки щось вони будуть мати докази, що ми якось зближуємося з Китаєм, отут кранти, це от одразу ж кранти. Там хтось якісь там огляди, що навіщо ми так це. Голосно сказало, треба було потихеньку віддати. Ви про що? Якби ми так почали робити, отут би нас кінчили одразу ж, тому що вони США готуються з готуються до війни з Китаєм. Фактично, ці мита, які запущені, це вже запуск великої війни, вже не торгівельної війни і так далі. Тому е, те, що взагалі не говорив Трамп, якщо давати підтекст, він там говорив, вони хочуть ракети, там не треба було е, ватися, це вже торгівля пішла. Трамп е, бачить, що гроші є, і тепер починаються питання. Може у вас 20 мільярдів є? Да? І так далі. Тобто тут вони, вони, ну, вони притиснуті фактично до багатьох питань, як би вони не хотіли. Розробки ведуться, у нас вже прийняте на озброєння. ЗРК малої, поки що дальністю 100% українського виробництва це було зроблено ще а, наприкінці минулого року, так шершень, по-моєму, називається чи щось таке. Тому ці процеси йдуть. Не треба думати, що ми такі ідіоти. Я говорю, у нас слава Богу, з ракетами, футь-фу, -фу ракетами, ще не розучилися робити, і слава Богу, так. Да? І далі тут питання було там по електроніці по іншому далі. Якщо це буде спільний проект, дивіться, тут же є багато зацікавлених осіб. Ну, наприклад, ти саме Петріот, і все інше, як європейці зараз думають, навіщо нам закуповувати американську зброю? Тим більше немає ніяких гарантій або чи буде вона працювати проти росіян. Ну от ласкаво просимо до нашого магазинчику. Так, Україна. Давайте як вже теж Зеленський якось так сказав. Що давайте хто хоче мати доступ до... Технології давайте спроство такий от спільний простір. А це давайте робити що спільне разом. Давайте гроші, давайте технології. У нас є ракети. Ми одразу ж це випробуємо в бою і готова система, яка незалежна і до речі, дешевше ніж у американців. Україна точно ну рази в два може дешевше зробити всі ці комплекси. Але знову таки, це що неодноразово підкреслюється питання: це ідіотизм на заборону експорту для підприємства ПК. Реальне недозавантаження. Вон там вони говорять, ми на 30 мільярдів доларів можемо зробити продукції Питання в тому в ринку збуту. В ринку збуту. Дайте експортувати зброю. От зараз теж я бачу, нині от зараз буде рецесія. Вона буде, падуть ціни на зерно, на роду. Так відкривайте експорт зброї. Що ви сидите? Про що говорить гітманцев, які говорять, у нас не буде допомоги. Давайте ще заліземо глибше в кишені українця. там 200 гривень будемо шукати, які там з минулого року в пальто, з якого ти повинен а, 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 платити податки. Так відкритий експорт, відкрити експорт, мільярд доларів можна завести валюти в країну тільки в першу рік і 200 мільярдів сплатити податків. Амортизуйте кригу, це, кризу. Це в тому числі, в тому числі. Буде високомаржинальний продукт, це вам не пшеницю продавати, яка нафіг вже нікому не потрібна буде, якщо ціни впадуть, там да? і так далі. Тому це робиться, так дивіться, вони скрізь в тупіку американці. Чому чому роздратування? Ну, дивіться, Трамп така людина, як говорять, які є, не треба його лаяти в мережах, як у нас люблять. Причому знаєте рівень ідіотизму такий, що мене просто підбішує вже. Коли сидять люди і симпатизують Китаю, от Китай вмазав, от він там відповів: ви, про що, ви, ви взагалі про що говорите? От вчора прийшла інформація від Reuters, з снарядів Росії, а вже забезпечує Північна Корея. Без мовчазної згоди Китаю і допомоги промислової Китаю, це було б неможливо. Ви про що говорите? Вони наші вороги. Яка б не яка була Америка, давайте так. За всю історію, єдине, хто в цьому світі не будував концтабори як системну політику, є Китайці, не китайці, є американці. Навіть в, Євро, в Європі ми знаємо, хто будував концтабори. Да? Росія це констабер, Китай це цифровий концтабер і всі інші. Ви про що говорите? У нас повинна бути гра, тільки тут не треба не лаятись, так? а кроками конкретними діяти. І тут правильні кроки йдуть відносно в тому числі Сполучених Штатів Америки. Вони явно в тупіку, а, те, що там, теж там знаєте, у нас теж реагують на слова Відкафа, все інше, та забудьте вже про Відкафа. Вже там щоб зрозуміло, що права не все права. Які п'ять областей? Ну ти про що ти говориш? Дивіться, є. Є там доповідь СРУ. Капітуляція України і армія не розвалено не передбачається. Доповідь цих же американського Пентагону. Капітуляція України і валу цього не передбачається. І так далі. Тому іде механізація все ж таки армії? Вона повинна швидше, звичайно, йти, тому що це знову питання до виробництва зброї. І питання знову таки, не в мобілізації. Знову таки, це помилково, коли говоримо про оборону країною і, і, і концентруємось виключно на мобілізації. І виключно ми повинні робити на потенціалі економіки в першу чергу, як, як тил працює для забезпечення армії. Ну не вирішить мобілізація у нас всіх проблем. Ну тому що росіян просто більше. А механізація і удари по території Росії це вирішить це питання. Тому що по-іншому не працює е, ця система. Тільки так можна це зробити. І е, тому, тому сказати, що е, немає, ну, в тупіку ну, в тупіку американці. Те, що там Wall Street Journal е, було е, повідомлення про те, що є протистояння між Рубіо і Віткафом, там Рубіо забій жорстку позицію щодо Росії, так далі, я повністю вірю, воно так і є. Тому що ну, абсолютно неадекватно полі. Ну, взял... Ні, я розумію, зовсім Віткафа. Він там, друг Трампа, щось там пообіцяв, я все порішаю, а виявилося, що все, все значно складніше. І те, що він говорить, це не, не прояв сили, це прояв безсилля. Ну, не ну, віддадуть ніякі п'ять областей. Ну, про що ти говориш? Що ти говориш там, так? І так далі, тому я думаю, що від Кафому скоро втратимо в якості перемовника. Я так, я так підозрюю, тому що американці скрізь тупіку без Європи нічого вирішити не можуть, навіть а виграти торгівельну війну проти Китаю. Неможливо це зробити. Якщо європейці не підтримують то торгівельну війну, як, як ви хочете, ви не виграєте, і так далі. Тому тут знову таки. У будь-якому разі час працює на Україну? Ще раз підкреслю: дивіться, нафта вже ЮРЕЛ російське п'ятдесят на е, е, в бюджеті удар по Китаю, який наносить Сполучені Штати Америки, економічний Китай був змушений девальвувати свої, свої юан на 18%, і це ще не межа. Я думаю, що вони всі до 50 підуть. А які наслідки це матиме для Росії? А Росія тепер буде змушена теж девальвувати рубль. Чому? Тому що вона торгує з Китаєм. І тепер, якщо вони девальвують свій юань, вони втрачають прибутки, тому що дешевше стають китайські товари на російському ринку і вони менше отримують від е, е, прибутку від е, торгівлі з Китаєм. Далі, у росіян то вони формували резерви вже там третина, якщо не помиляюся, в юанях. Вважаєте, що мінус 20% – відсотків все У! і немає. Тобто, росіян дотискається рівно, як би хотілось би не хотілося, незалежно від того, як там що там трандиці відкав, і все інше. Вони в тупіку знаходяться. Ні, ні Пане зараз... вони вирушити не можуть, і Україна цим користуються. Ну є я на противагу вашій думці. Е, процитую дипломата Романа Бесмерного. Він каже, що навпаки Путін тому і затягує процес, тому що вважає, що час на його боці, і він чекає, коли в нас закінчаться запаси зброї, наданої ще Байденом або там підписано Байденом. А тоді, коли закінчаться, Трамп не продовжить і власне Україна буде все. Ні з чим. Давайте при всій, а... при всій повазі до пана безсмертного я читав його до дописи. Ну він дуже емоційно ставиться до Трампа. Йому просто не подобається Трамп. Його він обвинувачує у всіх гріхах, тому я не вважаю, що пан а, безсмертний такий же об'єктивний. Я щось не пам'ятаю, як коли пан безсмертний щось говорив про Байдена, коли він затримував нам зброю після харківської операції. Так а свіста, а чого? А чого так у нас розтягнулося постачання зброї? А можна дізнатися у пана Романа при всій поязі? А може тому, що Байден системно затримував, навіть коли було минулого року ухвалене рішення? Ви за вісім місяців так і не змогли освоїти кошти? так? А щося сталося? Так хто тут Трамп йому сидив на не заважав не бити? А скільки історій було, коли нам забороняли і розвідку відмикали? І забороняли бити навіть по території України в Херсонській операції, бити по цьому по штабах. Так що давайте не, не розповідати казки. Так? Тих, тих запасів зброї у нас не така ситуація, як було 2-3 роки тому. Америка... У нас залежності від американців все менше і менше. Європейці піднялися, наш ВПК піднявся. Так? Те, що Путін думає, це беззаперечно. Але я говорю: час працює проти Росії. Ціна на нафту Байдену потрібна була висока ціна на нафту. Так? І він її тримав, давав можливість е, цей е, торгувати. Росія могла при Байдені нескінченно вести війну. Ще раз нескінченно. Роман Безсмерти чомусь про це ніколи не говорить. да? Ну, мабуть, треба менше втягувати Україну в, в розборки між демократами та республіканцями. Трамп, який такий, який є, і він ще буде 4 роки. Не треба, не треба на нього гнати. Далі, а Трампу російська нафта не потрібна. Я щось не пам'ятаю. А от коли ви, хоча, хоча б раз чули, що по американців прийшов Трамп, хоч раз робив зауваження, що по російській нефтянці бити не можна. Ви чули це хоч раз? Да? Ні, Не чув. А от при доброму Байдені ми це чули, істерики катали. Особисто Лойд Остін говорив рік тому, коли ти перше почали виносити не нафтову інфраструктуру. Конкретно є, можна погуглити, тому що Байдену потрібна була нафта. Тому що в цій конструкції, яка була побудована, нас би рано чи пізно кінчили. От і все. Так що давайте об'єктивно ставитись і конкретними фактами оперувати, а не емоціями, те, що нам естетично не подобається Трамп. Да? Комусь не подобається Трамп. Він такий, як є, зі своїми перевагами і цього. Але головне у нього протиріччя з росіянами. Навколо енергоносіїв. Йому не потрібне енергоносії російські в Європі, тому що у нього лобі е, нафтове і газово, Так? Чи хоче врятувати Трамп Росію? Так Байден те, те саме робив. Це 150 років вони те саме робили. Чи зможе? Ні, не зможе. Тому що Трамп запускає світову економічну кризу. Я вам сказав, за яким механізмом Росії, ну просто кранти. Далі. Знайшлися гроші, чому я. От принципове питання: знайшлися гроші на закупівлю американської зброї. Тут Трамп вже поставлено зовсім інше становище. що Україна не просить, а купує. А тепер спробуй зірви контракт, я сказав, на 15 мільярдів. Те, що Путін думає, що там літній наступ щось у нього виступи, вийде, це правда, думає. Але індик теж думав, так тільки в СУП потрапив. Знаєте, це таке прислів'я. Так. Далі Європа багато чого вже заміщає. Я ж спілкуюся постійно з військовими і так далі. Немає такої залежності. Критично. У нас критична залежність, фактично, по Петріотах, так. Це європейці не можуть забезпечити, і критична залежність від там запчастин на Ф16. Це правда без заперечення. Але по інших частинах немає такої критичної залежності. Чи коли там закінчиться, слухайте, ну рахували, що навіть якщо зупинка зараз буде військовою е, повогне, то зброї достатньо до кінця року. Так? У нас тут через місяць буде зовсім інша ситуація. Буде зрозуміло, як Росія ввалиться просто. Так? Тому і знову таки під тиском, під тиском, тому що Трамп перезапускає американську економіку, чого не робив Байден. Так? А це автоматично означає падіння ціну на нафту. Далі дивіться, домовили з ОПЕКом на видобуток нафти. А хто це домовився? Нагадайте, Байден домовлявся. Ні, тому що у Байдена був зелений перехід, у Байдена була зелена енергетика, а йому потрібна була тому російська нафта і високі ціни на нафту, які трималися так, щоб росіяни спокійно могли обходити будь-які санкції. І обходити війну. Далі жодні санкції, які накладені, особливо по, по нафті, да, не скасовано. Запам'ятайте це? Жодне. От сьогодні були продовжені, в тому числі от на минулому тижні, продовжені санкції, які були накладені Байденом, да? Продовжені, продовжені. Я не розумію. Тут ми, ми про що, що тут говоримо? Я Але говорю зараз... про а... факти, mm. да. Я говорю про факти. Які в дійсності є. І тому я ну не вважаю об'єктивними тих людей, які, по-перше, лають Трампа. Він є такі, які є. Він президент Сполучених Штатів Америки У нас завдання балансувати, шукати можливості, тиснути. Але не словами, знаєте, трендіти в мережах, що який поганий Трамп нам, тому що нам щось не подобається. ось А діями. І те, що Трамп почав. Отак, от роздратовано це тому, що він розуміє, що нічого не виходить, а він не може визнати це, і так далі. Я от про це і хотів спитати про формальний бік цієї історії. Було багато там 20 квітня, 29 квітня. Генерал-лейтенант каже, що і Ігор Романенко в моєму ефірі каже, що. 9 травня, можливо, Путін оголосить про СВО завершення. А дедлайн Трамп знову підтверджує, що ставить Путіну. От суто формально, Трамп вже зрозумів, що це не гольф турнір завершення війни, що не вийде все це зробити швидко. А він сустрований апарат чи... апарат Держдеп і все інше. От розуміє. і тому у них таке там протистояння з Віткафом. Да? з Віткафами, дивіться, я упевнений, що Ілона Маска і Віткафа скоро відстороніть від Трампа. Ну Сформувався апарат, вони бачать ризики, Рубіо, а, от, а він теж все, все, все чудово вже розуміє, що не все так просто, як думалось. Да? Ну, просто можна... Дивіться, американці давали можливість росіянам вийти вій... з війни, а, з війни а, збереженням обличчя. Вони цього не захотіли. Ну, продовжують свою катати історію навіть з цим перемир'ям. Знову припиніть постачання зброї Україні. Вімкнуть розвідку. ЄС сказала, що ні цього не буде. Більш того, США навіть сказали, що цього не буде. Не все так просто. США дивіться США поставлено таке становище, що вони все рівно змушені допомагати. Тим більше, коли з'являються гроші. От тут от, от, от спробуй, зірви контракт зараз на 50 мільярдів для закупівлі американської зброї. Ну, слухайте, Трамп зірвав багато контрактів, фондові біржі, ринки, все впало, багато мільярдерів втратили мільярди. Чому Це б йому і ВПК, власне, розповідає? Розповідаю. Те, що відбувається, корекція на біржі після ковіду вона виросла на 100%. Зараз просіло на 20% То все фігня. Далі ви повинні розуміти, що таке Трамп? Трамп це промисловий капітал в першу чергу. Для них що там у фондових, у них завжди протистояння з фінансистами. Тобто зараз Трампу потрібні мільйони Джона Смітів, умовно, які працюють на верстатах для того, щоб робочі місця були, і так далі. Для нього здуття біржі і не потрібні банкірчики, інвестбанкірчики, Уолл-стріт, які витягують на себе ресурси, а не інвестують в промисловий капітал. Вони роблять привабливишими промисловість, щоб ви розуміли. Це не зірвані контракти. Це не зірвані контракти. Це зовсім інша річ. Абсолютно. Тут відрізняєте. А то у нас, знаєте, купа ідіотів теж я просто людина з економічною освітою, і вам говорю, що це абсолютно різні речі. Трамп робить так, щоб промисловість поверталася в США, бо без промисловості неможливо виграти війну. А то, що там на фондовій біржі щось впаде, тим більше воно ну, на 20% впало, це, це ну, копійки для корекції, ви розумієте? Далі фондовий пузир і так був роздутий, просто роздутий. І для того, щоб зовсім не бахнулося, треба періодично його коригувати. Так? Ну, щоб не було, як з Великою депресією, коли обвалився так фондовий ринок, що економіка була в ауті. Далі контракт, дивіться, тут різні речі. Є конкретні пацани з конкретним експортом. Американський ВПК 300 мільярдів щорічно. 300 мільярдів, ще раз, наверно. Враховуючи їхні портфелі, у них там на 10 років планування, це 3 трильйона. А це конкретні робочі місця, конкретні люди, які в тому числі є спонсором кого ну для Трампа. Так що, коли там хтось, якийсь банкірчик на Уолл-стріті викидається з вікна, да, ну байдуже тим виборцям Трампа, які виживають на мінімалку у цьому ржавому поясі. Тому що він да, дасть їм робочі місця і він це зробить. І Ця тарифна політика в цьому прояв я от, читаю. Новину все Honda переносить виробництво вже з США з Мексики та Канади. Всі це зрозуміло, і тому, тому це, це помилка, коли говорить там ринок і так далі. А, збро... а зброєрі зараз, після того, коли є загроза втратити ринок Європи, вони можуть відновити свою репутацію України, може люб'язно. Надати таку можливість. А тут, знаєте, тут живі гроші, які вот зараз готові закачати. Да? Так що це різні речі. Давайте контракти, ще раз контракт, ви повинні розуміти. Контракт, який підписаний, це не фондовий ринок, де там, знаєте, щось там хтось грається. Контракт, який підписаний для американців, це святе. Ну, це той самий діл, який святий для Трампа, власне, це є угода. Ні, це ні, ні, це не для Трампа, це в культурі американській, mm -hmm. в культурі діловій. Якщо вони тобі пообіцяли, якщо вони уклали, вони його виконують, ці, хто от мали стосунки з американцями, його скажуть: вони виконують його, якщо навіть якісь є перешкоди. Ну, не знаю, там ядерний вибух там вже повинен знають статися, щоб воно нереально щось не могли виконати. Тому промисловість тут важлива річ, да, і їм потрібні зараз гроші в тому числі. Тим більше дивіться, після того як Україна фактично оголосила, а, оголосила а, спіймала коли китайців, показали. Ми на вашому боці. А тепер спробуйте не продати зброю вашим цим, тому що в Азії буду задавати запитання: а чи надійні ви партнери, чи можна з Китаєм піти домовитись, поки а поки і багато чого іншого. Тому не все так просто, так от як, як здається, що він там чекає, і так далі. І знову таки по зброї, ще раз вам говорю: іде європейська зброя, вже багато чого робиться, український ВПК. Забезпечує там до 40 до 50 Це не як при Байдені. Коли відімкнули, припинили постачання, все все зупинилося. Зараз не так, зараз не так. Зараз дивиться, що ми можемо замінити бронетехніку. Ну чи закриють європейців бронетехніку Українця разом? Я думаю, що закриють так. Ну на там на САМС АйРІСТІ оці італійські так важко, але можуть закрити так. Далі дивіться, підключається Німеччина. Це Те теж важливий момент. Ви да? думаєте, що даремно там Volkswagen і все інше говорить, ми готові танки виробляти. Ну, повертається, повертається до своєї первісної продукції, яка їздила в Другу світову війну на територію України. Хто не знає, Mercedes-Benz, Мани, які вантажівки. Вони в Другу світову війну, порш, до речі, він тоді так не називався. В Другу світову війну вони виробляли танки. Опіль, бронемашини робили. Так що з опілем а, а, познайомилися, що в Другу світову війну. Вони зараз по-іншому це роблять. Далі дивіться, знову таки, головне почалося гроші. Війна це гроші. В першу чергу гроші. От ви а, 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 зачепили питання мобілізації. Так це знову такі питання грошей. А скільки коштує а, завести 100 тисяч людей за гроші в Україну, щоб воювали на боці України? Ну, дивіться, давайте просто прикинемо: а, 3 тисячі доларів на людину. Це 300 мільйонів фонд зарплати в місяць, в рік це 3,6 мільярда. Ну, добре, 4. Ці, чи підйомні це гроші для цих а, європейців? це копійки просто для європейців. Чи є люди, та є люди, що приїдуть просто тому, що вони захищають право діла. Да? В Латинській Америці купа людей є. Росіяни з Куби везуть. Так чого ми з Куби не веземо? З Колумбії багато людей у нас воює, просто про це ніхто не знає. І до речі, люди дуже хвалять. І так далі. Що не можна знайти людей? Та можна знайти. То знову таки питання грошей. І Трамп, да, своїми іграми, ви не так. А... Опинилися в тому, що вони вже втрачають гроші. А європейці тепер говорять не тільки по зброю, запитують, а навіщо навіщо нам а, американські фірми, наприклад, в Європі? Чому ми досі не зробили свою платіжну систему? боїнг раніше тиснув на Airbus, щоб деякі моделі літаків не виробляти. А Арбас говорить, а тепер будемо виробляти. І багато чого іншого. Так що не все так просто. Трамп дійсності багато а, вже зробив. То зробив, як це не дивно, користі, обрушила ціна на нафту, лупить Китай, який союзник Росії, і змусив європейців піднімати свою п'яту точку для того, щоб щось робити. А вони почали все ж таки робити. Більше того, вони фактично зараз обговорюють створення альтернативи НАТО. Бо ця коаліція хоче, яка просто так звучить, це фактично нове НАТО, щоб ви розуміли, де немає Угорщини та Словаччини. А по 9 травня, ну я взагалі вважаю, що Україна повинна оголосити оголосити всім публічно, що 9-10 травня Україна нікому не гарантує безпеку в Москві. І далі піти займатися своїми справами. Дякую вам. дякую. Це ідея, але ж треба відповідати за слова. знаєте, так, ви гарантує, маєте на увазі, там... Ну, не, гарант. не гарантуємо. Не гарантує. Так, так. Хартом, ні, ми ж не погрожуємо, ми не гарантуємо. Хто кому погрожує? Ми що, не що не будуть вибухати самокати, наприклад. А, ні, ми не гарантуємо цього, ми нічого не гарантуємо, ми безпеку не гарантуємо і так далі. І тепер сто стій там на мавзолеї, да, і дивись в небо, щоб тебе там може щось прилетити. Ні, якщо є можливість, влаштувати повітряну тривогу 9 травня із задоволенням. Але я не вірю, що я упевнений, я що поки Путін при владі буде, він буде воювати. Пане Тарасе, дякую вам за розмову, дякую за аналітику. Тарас Загородній, політтехнолог, був моїм співрозмовником. Долучайтеся в коментарях. Тисніть, подивайку. -ко.